Туди, оце сюди заберіть. А, ні?
Все, розпочинаємо.
Ну, так, так.
Доброго дня, шановні гості, колеги. Приємно вас бачити. Ми розпочинаємо нашу прес-конференцію, присвячену старту всеукраїнської громадської кампанії «Я за Україну в Європі», ініційовану політичною партією «Вся Україна». Дозвольте представити учасників прес-конференції, які у президії. Це голова політичної партії «Вся Україна» Ярослав Погарський та голова правління Волинської обласної громадської організації Асоціація регіонального розвитку Петро Гоцалюк. Передаю слово Ярославу Погарському.
Доброго дня, шановні колеги. Дуже приємно бути у славетному європейському місті Луцьк. Ваша присутність тут яскраво говорить про те, що громадяни України, громадянське суспільство, засоби масової інформації є більш свідомими, більш відповідальними за долю держави, аніж, зокрема, наші так звані народні обранці, які проміняли прийняття таких важливих законопроєктів, які би сприяли підписанню угоди про асоціацію між Україною та Є С, на відпочинок на островах, які проміняли е, прийняття важливих законопроєктів е, на різні міжпартійні розборки. Тому я думаю, що в цій ситуації, коли е, політики, які не є державними діячами, а думають лише про майбутні вибори, своє слово мають сказати громадяни України. Саме тому е, партія «Вся Україна» ініціювала всеукраїнську кампанію «Я за Україну в Європі» і ініціювала збір підписів за підписання угоди. З нашої точки зору, майбутній саміт у Вільнюсі є таким ключовим поворотним моментом в історії України. Я би навіть порівняв е, саміт у Вільнюсі в листопаді з дев'яносто першим роком, коли Україна е, проголосила незалежність на загальноукраїнському референдумі, оскільки саме від підписання або не підписання угоди залежить, чи буде рухатися Україна е, в європейське співтовариство, до європейських стандартів, до європейської якості життя, чи будуть в нас демократичні інституції, чи буде в нас незалежні справедливі суди, чи ми далі будемо борситися в власних проблемах з корупцією, з продажністю чиновників, суддів.
і тому подібних явищ, які ми спостерігаємо щодня. В чому загальна логіка нашої всеукраїнської кампанії? Вона складається з трьох основних етапів. Перший етап передбачає збір підписів за угоду про асоціацію між Україною та Є С, власне, серед громадян України, як тих, що проживають в Україні, так і тих, що є за кордоном. Другий етап спрямований на громадян країн, членів Європейського Союзу. І третій вирішальний етап – це є презентація зібраних підписів напередодні саміту у Вільнюсі. Ми розпочали цю кампанію спочатку в онлайн-режимі. В першу чергу це є Facebook і ВКонтакті. Якщо ви зайдете на нашу сторінку, то побачите, яким чином можна проголосувати, яким чином можна продемонструвати свою громадянську позицію. Наступним кроком є збирання підписів на майданах обласних центрів. І хочу привітати з тим, що першим таким містом, обласним центром, з якого розпочалася ця вся українська кампанія зі збору підписів, це є, власне кажучи, Луцьк. Тому ми вважаємо, що Луцьк є таким стартовим майданчиком, це є місто, яке має славетні традиції, і ми дуже сподіваємося на те, що лучани активно приєднаються до нашої всеукраїнської кампанії. Ми хочемо підкреслити, що ця кампанія не спрямована на розкрутку якихось окремих політичних лідерів. Ми хочемо е, підкреслити своєю кампанією те, що громадяни України можуть у вирішальний час згуртуватися, громадяни України можуть е, в такий важливий для України момент продемонструвати свою громадянську позицію і сказати своє вагоме слово на відміну від наших політиків. Отже, я ще раз дякую вам за вашу присутність. Сподіваюся, що ми разом зможемо показати європейському співтовариству, що рух України в Європу – це не є забаганка влади, це не є декларація опозиції, це є вимога самих українців.
Дякую. Надаю слово Петру Гацелюку.
Добрий день, шановні колеги. Ну, я хочу сказати, що наша громадська організація, Волинське обласне громадське об'єднання Асоціація регіонального розвитку, має стратегічну мету – це співпраця з нашими польськими партнерами. Ми маємо партнерські громадські організації в місті Люблін і ведемо з ними багато корисних для України проєктів, і тому якби сама тематика європейського вибору для нас є абсолютно зрозумілою, прийнятною і важливою. Тому ми приєдналися до загальноукраїнської акції, яка має на меті збір підписів на підтримку угоди приєднання до Європейського Союзу.
З досвіду, скажімо, роботи в місті Луцьку, з досвіду спілкування з лучанами, хочу сказати, що абсолютною більшістю лучан ця ідея підтримується. Всі абсолютно без якихось дискусій, без вагань підтримують, ставлять підписи. І я сподіваюся, що Луцьк дійсно буде тим першим містом, яке на Україні, ну, вагомо розпочне цю загальноукраїнську кампанію, яка буде підтримана по всій Україні, і громадяни зможуть сказати своє тверде так європейському курсу України. Бо це є дійсно дуже важливо, от як сказав пан Ярослав. Тобто я сподіваюся, що, що ми з вами, в тому числі і через засоби масової інформації, донесемо до пересічних мешканців, що така подія буде, що вона є дуже важливою, тому що сьогодні є певний інформаційний вакуум, про це сьогодні мало говорять засоби масової інформації, як на центральному рівні, так і на місцевому. Більше це питання якось припідноситься з боку якоїсь там партійної проблематики, там якихось певних неузгодженостей стосовно так званого вибіркового правосуддя в Україні. Все це, звичайно, є, все це дуже важливі питання, але найважливіше питання – це буде Україна в Європі чи не буде? Чи ми ще будемо десять, двадцять, тридцять років вагатися, стояти на одному і тому самому місці, говорити, як у нас все складно із корупцією і інші проблеми, чи ми будемо просто впевнено йти в тому напрямку, який, який є правильним? Дякую за увагу.
Дякую. Переходимо до обговорення у форматі питання-відповіді. Прошу мікрофон і питання.
Михайло Третьяковський, Луцький замок. Скільки ви збираєте?
Візьміть, будь ласка, мікрофон.
Скільки ви підписів збираєтеся зібрати? І от які є зараз соціологічні дослідження в Україні щодо цього?
Почну з питання соціології. Останнє соціологічне опитування, яке провадилося на всеукраїнському рівні і, здається, було оприлюднені Центром Разумкова, понад сорок два-сорок п'ять відсотків українців висловилися однозначно за європейський вибір України. Десь тридцять з гаком на питання Митний Союз чи Євросоюз висловилися за підтримку східного вектору розвитку України. Але соціологія – це зріз думки громадян. Тобто це громадяни продемонстрували свою думку. Чому ми збираємо підписи? Збирання підписів – це принципово інший важливий процес, тому що тут громадяни мають змогу проявити свою громадянську позицію. Є відмінність між просто думкою і конкретними діями. Українці, взявши участь у голосуванні, можуть показати, що ми дійсно прагнемо в Європу, ми дійсно європейська нація.
Те, що йдеться по кількості зібраних підписів, які ми плануємо зібрати. В даному контексті ми скорше сказали б інакше. Скільки українців готові проголосувати на підтримку угоди про асоціацію. Наша роль якраз тут полягає в тому, аби дати таку можливість громадянам висловити свою позицію. Сьогодні зупинятися, називати конкретні цифри двісті тисяч, п'ятсот тисяч і тому подібне, я думаю, що є недоречним, оскільки наша мета – зібрати якомога більше підписів, наша мета – дати українцям можливість. Більше того, ті, хто може проголосувати в інтернеті, ми даємо можливість зробити це в інтернеті, Facebook, ВКонтакті. Ті, хто не має доступу до інтернету, має змогу прийти до наметів і лишити свій підпис. Потім всі ці підписи будуть презентовані у Вільнюсі. Я думаю, що питання кількості – це є питання вже того, наскільки громадяни України продемонструють свою згуртованість.
Інформаційний портал. Розкажіть, будь ласка, про голосування в Фейсбуці і ВКонтакті, що для цього потрібно, і технічну сторону. Чи не боїтесь ви, що а, хтось скаже, що ви сфальсифікували ці дані, тому що інтернет не завжди надійне джерело? Дякую.
Проголосувати в інтернеті можна, зокрема, зайшовши на сторінку Facebook «Вся Україна». Там є якраз от на екрані це видно цю сторінку, якраз де з'являється опція підтримати, проголосувати. Голосування відбувається таким чином, що одна людина з одним імейлом може проголосувати лише один раз, аби не було якраз підтасовок і фальсифікацій. В дані, коли людина голосує, заноситься її імейл, прізвище та ім'я. Для тих, хто буде ставити свій підпис на майданах українських обласних центрів, так само є дані, прізвище, ім'я, місце проживання, імейл, телефон. Тобто ми якраз не ставимо собі за мету намагатися зібрати якусь нереалістичну кількість голосів, підписів. Ми ставимо на мету створити, ще раз підкреслю, умови для українців, для того, щоб вони продемонстрували свою позицію. Те, що голосування в інтернеті так само не буде сфальсифікованим, ми теж це гарантуємо, оскільки мережа Facebook, мережа ВКонтакті, вони є достатньо теж такими ресурсами, які можна проконтролювати, перевірити. Більше того, процес голосування в нас не обмежується лише створенням сторінок на Фейсбуці. Зокрема, зараз розпочинається кампанія така інформаційна, випущено інформаційні буклети для того, аби громадянам донести переваги європейського вибору України. Крім того, в кінці цього місяця запускаються інформаційні ролики по українських телевізійних каналах. Тобто ми хочемо зробити таким чином, аби більше, більшість українців дізналася про те, що все-таки саміт у Вільнюсі відбувається в історичний момент, і ми, українці, можемо продемонструвати свою громадянську позицію. Ще раз підкреслю, кількість виборців, кількість голосів – це вже питання, яке є другорядним.
Ватащук, інформаційне агентство ЗІК. Пане Ярославе, очевидно, питання адресоване до вас. Я його часто задаю гостям Волинь Медіа. Откуда дровішки? До чого зводиться? Оскільки я зрозумів, що ви не ставите завдання зібрати умовно п'ять тисяч підписів чи п'ятсот тисяч підписів чи п'ятдесят мільйонів, та? Але ви ставите завдання перед своєю партією політичною стати повноцінним комунікатором, надати людям повноцінну можливість поставити ці підписи. Ну, це, очевидно, передбачає не лише соцмережі, але й розгалужену, дуже розгалужену мережу активістів. Це, це, це потрібно не просто поставити намети на майданах театра, центральних містах обласного значення, а ще й дійти в кожну хату в кожному селі, там, де якраз і немає інтернету. І от у мене запитання, звідки такий ресурс? Це, це потребує шалених грошей, враховуючи нинішню кон'юнктуру на ринку, скажімо так, політичних послуг. Дякую.
Дякую вам за питання. Це якраз е, дуже цікаве питання е, в контексті того, що якщо ми глянемо на наших західних сусідів, то е, їхній якраз процес входження в Європейський Союз е, супроводжувався широкомасштабними інформаційними, пропагандистськими, громадянськими кампаніями. Більше того, держава сама виділяла на це кошти. Нічого подібного ми не бачимо в Україні. Ясна річ, що е, зробити так, аби дійти до кожної хати зусиллями однієї партії, однієї кампанії ми не зможемо, оскільки тут потрібно залучити ресурси багатьох громадських організацій, багатьох партнерів. Е, ми зі свого боку вирішили зробити те, що ми зможемо потягнути власними силами. Тобто ми е, провадимо кампанію в інтернет, в соціальних мережах, ми виставляємо намети в обласних центрах, е, а далі ми вже сподіваємося на широку участь волонтерів, ми сподіваємося на широку участь інших громадських організацій. Тобто я думаю, що тут Лише об'єднавши зусилля громадськості, ми зможемо дійти до якомога більшої кількості українців. Ми зі свого боку політичної сили той ресурс, який можемо залучити, використовуємо на цю кампанію. Але ми розуміємо, що така кампанія потребує все більше і більше коштів.
Антон Богайчук, Волиньпост. Ем, все, ви говорили про те, що будете випускати інформаційні буклети, де будете вказувати переваги Європейського Союзу. І водночас ви проводите опитування, де, очевидно, буде і варіант Митний союз. То е, ви ставите в на першу, на перше місце все-таки пропаганду Європейського Союзу чи е, в, е, в, проведення якогось об'єктивного опитування?
Я уточню, очевидно, ну, ви не так зрозуміли. Йшлося про соціологію, яку, яку проводили соціологічні кампанії в Україні і задавали свої питання. У нас немає на меті провести опитування. Митний союз народ України обирає чи рух до європейських стандартів. У нас є чітке розуміння, що ми агітуємо за підписання угоди про асоціацію. Тому е, люди, коли заходять на нашу сторінку або підходять до наших е, інформаційних наметів, вони мають змогу лише поставити свій підпис е, на підтримку угоди про асоціацію України з Є С.
Прошу ще питання.
Павло Переведенець, інтернет-видання «Волинські новини». Розкажіть, будь ласка, докладніше про другий етап цієї кампанії, саме серед громадян Євросоюзу. Ви говорили, що будете збирати голоси.
Ми зараз залучаємо активно наших партнерів за кордоном. Це є в першу чергу різні діаспорські організації, це об'єднання українців у Франції, це об'єднання українців в Італії, в Німеччині. Активно ми зараз спілкуємося з нашими колегами у Литві, оскільки дійсно литовська громада є активною, потужною і, більше того, фінальна стадія кампанії буде відбуватися якраз безпосередньо у Вільнюсі. Тобто ми різні такі організації залучаємо, які допоможуть нам комунікувати з європейцями. Ми плануємо серію різного роду флешмобів в європейських столицях. Ми гадаємо, що так само звернення до посольств іноземних держав, які представлені у Києві, дасть свої плоди. Тобто ми хочемо донести до європейців наступну позицію, про яку я вже зазначав, що європейський вибір України – це не є забаганка влади чи опозиції, це не є якесь таке е, Питання, яке потребує довгих політичних дискусій. Це є вибір українського народу. І я гадаю, що європейці нас підтримують в цьому плані. Більше того, ми вже в інтернеті отримуємо відгуки від звичайних простих європейців, не громадян України, які голосують і підтримують. Я сподіваюся, що отака просвітницька пропагандистська кампанія, яку ми в силу своїх можливостей будемо провадити, вона все-таки сприятиме тому, аби в кінці листопада було підписано угоду України і Є С.
Прошу ще питання.
Партія вже має структури свої, от, скажімо, по області нашій, та чи от, в якому стані?
Про політичну партію «Вся Україна» ми створені були у травні цього року, тобто ми молода політична сила. Серед основних наших ідеологічних і програмових пріоритетів є якраз європейський вибір України. Саме тому ми і вирішили стартувати з цієї теми, оскільки ця тематика має об'єднати українців. Зараз ми активно розвиваємо свої структури по регіонах. Справа в тім, що на відміну від вже наших великих політичних слонів, які представлені у Верховній Раді, ми розуміємо, що процес створення регіональних структур не може бути штучним. Ми розуміємо, що треба залучати авторитетних лідерів на місцях, в регіонах. Ми розуміємо, що не можна будувати партію з Києва, з вождем, які, під яким вождіки, які намагаються вловити настрої цього вождя. Ми розуміємо, що потрібна широка дискусія. Саме тому от ми, зокрема, і на Волині, в Луцьку знайшли партнерів, з якими ми хочемо далі рухатися в рамках всеукраїнської кампанії і вже потім утворювати ці партійні структури. Тобто ми вважаємо, що спочатку має йти рух на ідейних засадах, а вже по ходу цього руху до нас будуть приєднуватися люди, а не навпаки, плодити чергових партійних функціонерів, які призначені в Києві, і на цьому закривати питання розбудови партійних осередків.
Телеканал «Нова Волинь», Вадим Панафідін. Все ж таки, чи в кожному місті обласного центру буде проведена така кампанія?
Ми робимо поступово, стартуємо в різних обласних центрах. На цьому етапі у нас стартуватимуть Волинь, Львівська область, Тернопільська область, Хмельницька область, Івано-Франківська область. Стартуємо ми в Чернівцях. Подібну кампанію ми зараз будемо провадити у місті Києві та по Київській області. Далі ми плануємо рухатись до центру України і, звичайно, хотіли б захопити південь і схід, але На цьому етапі для нас важливо якраз охопити оці обласні центри, мною названі, а далі ми будемо в силу своїх можливостей залучати, залучати ресурси, партнерів. Та от мені нагадують якраз, забув згадати ваших сусідів, Рівненську область. А далі будемо все більше і більше залучати інших партнерів з обласних центрів. Хоча ми розуміємо, що часу дуже обмаль. Ті, до кого ми не дійдемо фізично і не поставимо намети, ті громадяни з усієї України матимуть змогу проголосувати в інтернеті.
Продовжуючи запитання колеги, а який сенс стартувати з заходу на схід, якщо тут, в принципі, і так все зрозуміло стосовно західної? Чи, чи можливо є сенс стартувати, оскільки мало часу саме зі сходу на захід? Дякую.
Справа в тім, що, я знову ж таки підкреслю, є, в нас є величезний цейтнот. До саміту в Вільнюсі лишилося не так багато часу. І стартувавши в західних областях, ми розуміємо, що тут якраз ми найбільше матимемо підтримку. Стартувавши по Західній Україні, ми розуміємо, що якраз звідси, під, звідси мусить іти, я так скажу, європеїзація України. Те, що ми разом з вами маємо донести цю думку до східних та південних областей, в мене немає сумніву. Але не об'єднавши ресурси по Західній Україні, ми не зможемо дійти до Сходу. В цьому я абсолютно переконаний. Більше того, стартувавши цією кампанією з Західної України, ми отримали можливість залучення додаткових ресурсів для поширення цієї кампанії все далі на Схід, оскільки тут є багато свідомих підприємців, які розуміють, що питання руху в Європу – це є питання навіть їхнього економічного інтересу. Тому ми вважаємо, що ми правильно зробили, стартувавши по Західній Україні, ми все більше і більше, знаєте, як сніговий ком, залучаємо ресурсів, фінансових вливань, і ми зможемо далі-далі покрити всю Україну.
Прошу, ще будуть питання? Ну, якщо питання, ну, вичерпані, я так розумію, так, тоді прошу ще кілька слів для підведення підсумків сьогоднішньої зустрічі.
Ну так, так. По Луцьку, де був виставлений в наметі.
Ну, шановні колеги, значить, у нас в Луцьку планується виставити намет на Театральному майдані і е, другий намет в районі Завокзального ринку, там, де у нас є перехід від Тамтама до Завокзального ринку, тобто такі е, досить е, насичені лучанами місця і гостями нашого міста. Ну, також е, Стосовно теми опитувань було таке питання, я хотів би теж свою думку сказати, що за опитуванням випускників вищих навчальних закладів, от називаються різні цифри, від шістдесяти до дев'яноста п'яти відсотків випускників наших українських вузів бачили б своє майбутнє в Європі. Тобто вони закінчують наш вуз, отримують хто безкоштовно, хто за кошти батьків освіту, і потім їдуть розбудовувати Європейський Союз. То я сподіваюся, що от наша кампанія дасть можливість таким людям сказати про те, що вони хочуть жити в Європі, і в Європі не в Польщі, не в Греції, а в Європі в Україні. Тобто це є дуже велика проблема, і я сподіваюся, що наша кампанія це буде певний механізм, щоб і ця верства населення, молодь, наше майбутнє могли, я, ці люди якраз найбільш активно включаються в нашу кампанію, сказати своє тверде слово за підтримку Європейського Союзу. І також Волинь є особлива область, ми є прикордонна область, дуже багато волинян навчаються сьогодні, особливо з прикордонних районів, такі як Володимир Волинський, Любомль, вони мають карту поляка, вони безкоштовно навчаються сьогодні в Польщі. Тобто це люди, які фактично вже проголосували за Євросоюз. Також велика кількість є заробітчан з західних регіонів України, які працюють десятками років вже, на жаль, покинувши тут сім'ї, вони працюють за кордоном і інвестують в економіку України. До речі, ті кошти, які перераховують наші заробітчани своїм родичам, вони співмірні з інвестиціями в українську економіку. Тобто це вже такі, скажімо, моменти інтеграції народної, і нам залишається просто формалізувати ці моменти, і наша кампанія якраз буде цьому сприяти. Дякую за увагу.
Я ще раз дякую за участь. Я сподіваюся, що всі разом з зусиллями громадськості, з зусиллями засобів масової інформації ми зможемо зламати таку апатію, зламати байдужість політиків, і ми зможемо дійсно засвідчити такий світоглядний вибір українців напередодні саміту у Вільнюсі. Від позиції кожного українця сьогодні залежить, чи буде підписано цю угоду.
Дякую вам за увагу, за те, що знайшли час відвідати нашу прес-конференцію і сподіваємося на плідну подальшу співпрацю.
Дякую.